Вітаю, друзі! В Росії зняли рімейк на фільм «Зоряні війни». Тільки там імперія перемогла, а Люка Скайвокера посадили на 20 років за дискредитацію російських штурмовиків. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно. Фейк». І з початку повномасштабного вторгнення Кремль завербував до своєї орди тисячі злочинців. Ви про це чули. Із зон вигрібали найвідмороженіших та найжорстокіших істот. Людям, які все життя грабували, вбивали, гвалтували, борці з фашизмом дозволили робити тепер це офіційно.
Первые заключенные, которые воевали.
Перші засуджені, які воювали разом зі мною, це було 1 червня, штурм Вугледарської ТЕС, 40 чоловік з Пітеру, суворий режим, рецидив.
Рецидив.
І серед таких, я б сказав, героїв Росії сотні справжніх маніяків, серійних ґвалтівників, канібалів та абсолютно психічно ненормальних. І після, так званої служби в армії цих виродків з почестями відпускають на волю. І на відміну від мобілізованих та контрактників.
Наші чоловіки не обирали військову справу, вони хотіли жити звичайним цивільним життям. На них чекають діти. Проте вони пішли на захист нашої батьківщини, коли це було необхідно, але так не може тривати вічність. Ми цілковито підтримуємо проведення СВО, але наші чоловіки морально та фізично знесилені.
І це, друзі, не якийсь роман антиутопія. Кремль реально випустив на вулиці своїх міст маніяків, які пройшли через м'ясорубку і отримали ще ПТСР. Тобто тепер маніяки з ПТСР. <laughs> Це бінго. Тобто російська влада, давайте ще раз, зробила небезпечних людей ще більш небезпечними. Геніальний план. І поки мобіки продовжують сидіти в окопах, поряд з їх дітьми та дружинами масово розселяються справжні чикатіли. Розказати про всіх героїв СВО мені не вистачить і сотні програм. Тому давайте пройдемося по найяскравішим захисникам руського міра.
Ми зустрінемося, все буде чик-чик. Іди сюди, всім українським, всім надсилайте, хто там по гатунку повинен, ми самі розберемося.
Знаєте, найцікавіше в тому, що цих потвор, вибачте, Путін відпускає своїм особистим розпорядженням, підписом. Це дуже важливо для майбутнього трибуналу, запам'ятайте.
Есть второй путь, это когда они искупают кровью.
Є другий шлях, це коли вони спокутують кров'ю, засуджені в тому числі і за тяжкими статтями. Вони спокутують кров'ю свої злочини на полі бою, спокутують кров'ю в штурмових бригадах, під кулями, під снарядами.
Под пулями, под снарядами.
І давайте почнемо з одного з найгучніших випадків. Це амністія Владислава Канюса. А в липні 2022 року його, я нагадаю, засудили на 17 років суворого режиму за вбивство своєї колишньої подруги, 23-річної Віри Пехтєльової. Під час вбивства сусіди чули крики дівчини і навіть кілька разів телефонували до поліції. Але правоохоронці так і не проїхали. Цей виродок вбивав дівчину всю ніч.
Тобто ваша позиція на цей момент, ви частково визнаєте висунуте вам обвинувачення, вірно?
Так.
Погоджуєтеся, що через ваші дії настала смерть Пєхтєлєвої?
Так.
І що Путін? Путін його помилував. Канюс з'їздив в Україну вбивати нас і тепер повернувся на матінку Росію вільною людиною. Можливо, на його честь навіть вулицю назвуть. Можливо, ту, на якій він жорстко і вбив колишню.
Як взагалі можливо вбивці, жорстокому вбивці, дати в руки зброю? За що він йде воювати, скажіть мені, будь ласка, Росію захищати – це покидьок, це людина, точніше, це нелюд, який, ви думаєте, він виправився, одумався? Звісно, ні.
Але далі ще один цікавий мутант – Артем Бучин. У 2022 році цей мешканець Пермського краю зґвалтував і вбив 23-річну Тетяну Рекутину. Отримав 20 років в'язниці, хоча прокурор просив пожиттєвого. Але вже в серпні 23-го року, не відсидівши навіть рік, він вирушив на війну в Україну, а до листопада повернувся в своє рідне містечко.
Підозрюваний раніше засуджений 26-літній мешканець Чусового. Чоловік на першому ж допиті зізнався у вбивстві. Час слідчого експерименту на місці скоєння злочину підтвердив свої свідчення.
Ось мені, знаєте, цікаво, а родичі загиблої Тетяни Рекутиної з шаною зустріли цього героя-освободителя? Ображатися їм не можна, бо отримують ще десяточку років за дискредитацію армії і відсидять самі за вбивцю. 2019 рік. Мешканець Чити Церен Доржи Циренжапов задушив 18-річну Катерину Скворцову, розчленив її тіло і викинув його частини в річку. Ну, тобто абсолютний. Голову жертви знайшли діти просто в дворі. З в'язниці він потрапив на війну в Україну, після чого вийшов на свободу. У 2023 році він знову став підозрюваним у справі про вбивство і тепер знову може поїхати захищати русскоговорящих. Тобто, давайте ще раз зафіксуємо цю дичину. Вбив людину, повоював, Вийшов. Вбив людину, повоював, вийшов. Ось така вона абсолютно збочена російська романтика. Той самий 2019 рік, хто може думає, що прикладів не вистачить. Мешканець Кіровської області Іван Росомахін, цікаве прізвище, вбив односельчанку, за що отримав 14 років ув'язнення. Але сидів недовго, бо треба було Україну від НАТО захищати. Ну. У 2023 році він повернувся на свободу і відразу вбив 85-річну Юлію Бузьких. Це просто якась пекельна карусель. Як гадаєте, Юлія Бузьких цікавилася політикою чи слухала Соловйова?
Мы величайшая страна. Не потому, что мы живем лучше всех, нет.
Ми найвеличніша країна не тому, що ми живемо краще за всіх, ні, не тому, що в нас найдовша тривалість життя, ні. Ми найвеличніша країна, тому що в нас є найвеличніше призначення, ми воюємо на боці добра.
Мы воюем на стороне добра.
Ідемо далі, друзі. Рік 2018. Мешканець Пермського краю Дмитро Зеленський задушив свою 27-річну подругу Тетяну Мелехіну і пропустив її тіло, я не знаю, як таке казати, через м'ясорубку. Літом 2023 року після участі в війні в Україні він вийшов на свободу теж. Як це в біса можливо? Він пропустив через м'ясорубку дівчину. Що в нього в голові? Що це взагалі за людина? І тут людей не хочеться ображати. А я вам відповім. Ця людина – герой СВО, який може безкоштовно їздити в автобусі та має навіть пільги на комуналку. Тепер може придбати собі, вибачте, електром'ясорубку, адже за електрику платити не треба. А ще кажуть, що ми займаємось розлюдненням росіян. Як можна розлюднити цих нелюдів?
Ну, ему выстрелили в лицо.
Ну, йому вистрілили в обличчя, йому вистрілили в обличчя, і людини просто не стало, тобто провели показову страту.
Провели показательную казнь.
І давайте ще кілька прикладів, друзі. Брати Владислав і Олександр Коробейникові. Вони зґвалтували і забили до смерті 19-річну Марію Нечетну. Дівчину вдарили битою по голові близько 60 разів. 60 разів по голові. У 2021 році вони отримали по 19 років ув'язнення. Владислав Коробейников був помилуваний вже в жовтні 2022 року, оскільки вступив до ПВК «Вагнер». Його контракт закінчився, і він повинен вийти на свободу. А тепер, власне, про воїнів-антифашистів, які поїхали в Україну з бандерівцями воювати. Дмитро та Юрій вбили двох ветеранів Великої Вітчизняної війни. Забрали в них гроші і медалі. Обидва вийшли достроково і поїхали на війну.
Здобичою стали якісь тисячі рублів та медалі, які злочинці хотіли продати, але не встигли. Їх затримали по гарячих слідах. Близькі вимагали довічного ув'язнення, проте Дмитру дали 21 рік, Юрію 17. З початку СВО обидва відправилися в зону бойових дій.
Юрій помер на фронті, а Дмитро повернувся додому із пораненнями і живе неподалік від онуки своїх жертв. Оце так дичина, оце так паноптикум. Так би мовити, зайняв місце тих самих ветеранів. Він тепер же теж ветеран вітчизняної війни.
Но не мы виноваты в этом.
Але не ми винні в цьому. Плацдарм готувався там і стільки років виховували ціле покоління, яке ненавидить Росію, росіян. Україну готували до нападу на Росію. Я в цьому абсолютно впевнена. Нацбати та нацики, вони ж нікуди не поділися.
Нацики, они же никуда не делись.
І знаєте, в мене складається враження, що росіяни взагалі не розуміють, який ящик Пандори вони відкрили. В реальності подібних істот насправді ж тисячі, і багато з них вже серед цивільних. Тільки тепер в них є статус та навіть захист держави, і вони будуть і далі скоювати свої злочини, тільки тепер ще більш жорстокі.
Ми знаємо дві історії з саратовських зон, дуже жахливі зони. Одна дуже спеціальна зона. Звідти взяли маньяка, у якого портфоліо канібалізм. Він теж поїхав на війну.
Он тоже поехал на войну.
3 жовтня екс-вагнерівець Денис Степанов, ймовірно, підпалив будинок з двома жінками в Красноярському краї. А 1 жовтня в Липецьку колишній боєць ПВК Володимир, за версією слідства, вбив 4-річну дочку своєї дружини. Фух, наприкінці вересня в Нижегородській області колишній вагнерівець Олег облив бензином і живцем підпалив свою власну сестру. Пересічні росіяни, які не цікавляться політикою, повинні трошки, знаєте, більше, мені здається, молитися на ЗСУ і донатити нам безперервно. Адже завдяки українським воїнам додому живими повертається невеличка частина всіх цих маньяків.
Ось це ось хлопці, хлопці з ПВК «Вагнер», які загинули сьогодні. Ще кров свіжа.
Кровь свежая.
Знімай всіх.
Це треба визнати. Ми воюємо з абсолютним злом. І це не алегорія, це факт. Бо на нас суне армія серійних вбивць. І самі росіяни вже почали відчувати, якого монстра вони підтримують і чиєї мовчазної згоди він дочекався і від якої він тепер діє. Тож цьому явищу я ставлю 10 гойд із 10, адже Росія почала самоліквідовуватись, і в чомусь це таки плюс.